Доброго ранку! Якщо він добрий, це раночок на канікулах. Сьогодні вже 16 січня, з 2 лютого починається мій наступний семестр. Дуже швидко все пролітає. Ай, красота, красивий день сьогодні. Хороший день для того, щоб бути вдома, щоб бути на канікулах. Заурядний сніданок, я розучилась варити яйця, вони в мене якісь получились дуже жидкі. Слава Богу, жовток схватився, і слава Богу, що я зварила тільки 4 штучки на вчора і на сьогодні. Так, зараз буду вмиватися умивалочкою, і взагалі хотіла сказати, що канікули почали відчуватися тільки зараз, тільки ось це 16 числа. До цього я була в Празі, до цього я була з батьками у них в гостях, у бабусі в гостях. І в мене взагалі не було відчуття, що канікули, а зараз, коли я вже вдома прокидаюсь, і я знаю, що весь день в моєму особистому розпорядженні, і я можу робити все, що завгодно. От тепер нарешті з'явилося відчуття справжніх канікул. Так, і ранок у мене час для какао. Ну як какао? Насправді це просто Несквік залитий кипятком, а не <laughs> молоком. Ну, в принципі, не так уж і плохо. У мене до цього було какао Юнга, таке, знаєте, прямо от совок-совок. У мене сьогодні 3 уроки з математики, тому що я підпрацьовую репетитором з математики. У мене сьогодні 3 заняття. Треба привести себе до ладу, помити голову. Такий у мене шампунь. Така в мене маска. Це від доктор що-то там. Я вставлю фотку, бо я оторвала етикетку. І кондиціонер у мене зараз от такий від Укрбренда Яр-Джар. Чесно, херня. Мені взагалі не подобається. Я купила собі набір. Там був ось такий 33-й шампунь, 34-й кондиціонер, воно все, і це ще було в подарок. Тобто це все коштувало 300 гривень. Це дуже дешево, прям максимально, але мені абсолютно не зайшло ні шампунь, ні той інший кондиціонер. Цей кондиціонер плюс маска. В принципі, неплохо, краще, ніж закінчилась пам'ять на телефоні, неважно. Так як він безплатний, то, в принципі, ще може бути, але взагалі мені не сподобалось це все. Обична в мене така розчоска. Зараз будемо очищатися. Маску нанесла. Тепер півгодини чекаємо. Так, далі що в нас по планам? У мене є ось такий блокнотик. Sweet dreams can come true. Боже, как это мило. І вже 3 або 4 роки підряд на кожен новий рік я сюди записую якісь свої хотілки, плани, цілі, мрії.
Я думаю, ви здогадуєтесь, що дуже мало що з цього справджується. Так. Я почитала цю всю херню. Що можу сказати? Я вам можу, в принципі, показати своє колесо балансу, яке у мене зараз, яким чином воно виглядає. Ось таке воно. Найбільш заповнена сфера — це сім'я, і найменш заповнена сфера — це духовність, але, в принципі, мені не те, щоб дуже цікаво. Ну, а поки я не можу придумати, що ж глобального зробити в своїй житті, ми можемо повернутися до справ буденних. І нещодавно нас аспірант в майстерні зачмирів за те, що ми мало читаємо. І тому в мене з'явилось пару нових книжок, які я хочу. Цю я вже майже, майже дочитала, в мене там трішечки ось лишилось дочитати. Це від Антоніо Лукіча, українського режисера, дуже класного, який зняв «Люксембург, Люксембург» і «Мої думки тихі». Я дивилась обидва фільми, і мені вони дуже імпонують, і його думки про сценарій, його нариси, його записи мені теж доволі імпонують. І от така от база, база НАТО, огромна, величезна книжка про український театр, про видатних діячів і менеджмент від Андрія Лягущенка. Я не знаю, ніхто такий Андрій Лягущенко, і особливо я нічого не знаю про театр. Це прям позор, позор, позор. До вступу в Карпенка я просто нічого не знала, бо я не цікавилася сильно цим. Так, 15 хвилин лишилось до уроку. Пора одеваться. Все, зібрались. Найголовніше, що потрібно вчителю математики, так це зошит і ручка. Я вважаю, що більшого і не треба. На вулиці зима зимова. Дуже холодно. Так, я перетримала знову яйця. Я не знаю, скільки треба варити нормальні яйця тепер, тому що я думала, я вирахую. Я не вирахувала, і я тепер не знаю. Але зараз ми їх почистимо і побачимо взагалі, чи це дійсно ідеальне яйце вийшло, яке я хочу.
Друзі, це перевар. Ну, піпець, я розстроєна. Так, попередню книгу я таки дочитала, слава Богу, мені вона дуже зайшла. Якщо раптом буде цікаво, можливо, я зроблю окремий відос з оглядом цієї книги. Тепер я читаю про історію українського театру без світла і в такій комфортненькій атмосферці. О 9:30 вечора я хочу вже подрімати. Дякую, що провели цей день на канікулах зі мною. Мені було дуже приємно. Всім на добраніч. Всім пока.